У Полтавському державному аграрному університеті ефективно працює Центр колективного користування науковим обладнанням, лабораторія сучасних методів агрономії та прискорення селекції рослин. Виконані дослідження із селекції та насінництва польових культур в напрямі створення нових високопродуктивних високоякісних сортів пшениці озимої, пшениці ярої, гороху, сої, гречки та проса. Сонячна електростанція введена в експлуатацію у березні дві тисячі двадцять п'ятого року і має потужність тридцять кіловат годин. У Центрі колективного користування науковим обладнанням виконані дослідження із залученням лабораторного обладнання, інфрачервоний аналізатор зерна, інфроскан для експрес-аналізу якості зерна за вмістом білку, клейковини, вологості насіння. Також широко використовується лабораторний млин для розмелювання зерна та комп'ютерне обладнання для проведення статистичної обробки даних. За звітний період проведено експерименти з визначення якості зерна пшениці озимої та ярої, а саме фізико-хімічні дослідження проведені за показниками кількості і якості клейковини, числа падіння, вологості, кількості білку. Систематично проводяться дослідження із випічки хліба для визначення якості хлібобулочних виробів залежно від якості зерна. У даних дослідженнях використано значну кількість обладнання, сушильні шкафи, термостати, розмелювальні млини та печі, які потребують значних обсягів електроспоживання.
В Полтавському державному аграрному університеті встановлена станція сонячна на тридцять кіловат. Показано дахового типу кріплення і наші сонячні панелі. Їх у нас п'ятдесят дві. Кожна панель у нас п'ятсот дев'яносто ват, що в сумі виходить у нас тридцять кіловат на всю сонячну станцію. Також із нашими сонячними панелями працює наш гібридний інвертор на тридцять кіловат марки Дея. І наші акумуляторні батареї шість, які е, дають нам також тридцять кіловат живлення. Щит, е, який забезпечує наш е, центр колективного користування повністю живленням автономно.
Сонячна електростанція генерує приблизно тридцять кіловат годин електроенергії, що дозволило нам за період роботи зекономити близько п'ятсот двадцять п'ять кіловат годин або п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Орієнтовний термін окупності проекту становить до семи років. Під час реалізації проекту ми стикнулися з окремими труднощами. Перш за все, це короткий час для проведення процедури закупівель та виконання проплат за обладнання. Ми плануємо розширити потужність сонячної електростанції до п'ятдесяти кіловат годин, а також додати акумуляторну систему для накопичення електроенергії.
Та забезпечення більш стабільної електромережі. Це необхідно для забезпечення сталого електроспоживання нової навчально-наукової лабораторії субкритичні технології у переробних та харчових виробництвах.